Друзі, вітаю! Карти «Гроші два аркана» продовжують відкривати таємничий світ системи Таро разом з Іваном Росохою. Сьогодні запитаємо у карт про потенційні загрози на День Незалежності України, зустріч Зеленського із Путіним та відповімо на запитання з коментарів до першого випуску. Для тих, хто щойно приєднався, перейдіть на канал BitukMedia та натисніть «Підписатися». Залишайте ваші запитання у коментарях та поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих. Ваня, вітаю!
Привіт!
Нарешті ми з тобою знову зустрілися, бо я так думаю, що і ми один за одним скучили, і глядачі теж скучили за нашими з тобою прогнозами.
Однозначно, що так, тому е, добре, що ми знову в ефірі, добре, що ми знову можемо допомагати нашим співгромадянам.
Ми перепрошуємо у наших глядачів за те, що минулого тижня наша програма «Карти, гроші, два аркана» не вийшла з технічних причин, але ми виправимося, і я думаю, що ми будемо з вами щотижня регулярно зустрічатися. Правда, Ваня?
Правда, так як ми і домовились, можливо, там не кожен четвер, а можливо, там інші дні, але кожного тижня.
Я думаю, що цього тижня ми точно будемо не в четвер, тому що ми будемо святкувати цього тижня День Незалежності і День Прапора, і це особливі державні свята для України. І, звичайно, оскільки ми живемо в умовах війни, то є велике побоювання, що наш східний сусід, агресор, ворог, що він захоче нас якимось чином привітати. І вже з'являється там багато інформації про те, що вони хочуть начебто бити по точкам прийняття рішень. І, зокрема, з'явилася інформація, що в урядовому кварталі цього тижня не бажано би перебувати киянам або гостям столиці в Києві. Тому я зараз знаходжусь в урядовому кварталі і хочу запитати у тебе і у системи карт Таро, що нас очікує в, на День Незалежності і взагалі на цей тиждень. І, до речі, чи варто виїжджати з Києва і чи плануєш ти, Вань, виїжджати з Києва?
Ну, я вам скажу зразу, що я особисто не планую виїжджати з Києва, ну, і не буду цього робити. А щодо того, які є ризики в Києві, особливо в урядовому кварталі, зараз ми подивимося, що нам скаже на це е, карти, що нам скажуть карти. Яка буде їх відповідь?
Так, це дуже цікаво, тому що це такі важливі святкові дні для нашої країни і для кожного українця. І хочемо або заспокоїти, або застерегти людей, що потрібно робити.
Витягну перша карта – це туз пентаклівий. Я вам хочу сказати, що е, існує таке повір'я, що якщо в розкладі витягується перша карта туз пентаклів, то наступні карти не потрібно витягати, тому що це означає, що е, відповідь вопрошаючому буде позитивна. Для нас це означає, що не потрібно переживати ніяких катастроф, ніяких надзвичайних подій е, протягом святкування Дня Незалежності, Дня Прапору не буде. Да, буде великий шум інформаційний, але щодо дій агресора він буде так, на такому ж рівні, як і кожен день. Та, можливо, будуть там повітряні тривоги, але ми їх вже звикли, але якихось ударів, нанесення різних таких нападів на, на, по містах України, по позиціях Збройних сил не буде. Тут більше інформаційного шуму, інформаційних...
Віримо в Збройні Сили України.
Да, да. Тут більше інформації, ви розумієте, що для ворога важливіше навіть не, ну, він не має вже такої можливості наносити удари, бо тому що прямо працює П В О і е, сили, сили оборони, а лякати, запускати різні е, такі інформаційні меседжі можуть, готуватись до якихось таких дій теж можуть, але від слів до діла тут дуже серйозні кроки потрібні, на що Росія зараз не спроможна. Вони можуть тільки багато говорити. Вони нас вже захопили за сімдесят дві години, а пройшло вже шість місяців.
Так, це так, вже шість місяців цього тижня, вже шість місяців.
От, так. Да, тому
Вань, а ще можемо подивитися, бо ми ставили запитання про День прапора, День Незалежності, але, можливо, ще така, знаєш, тактика ворога, коли вони в той момент, коли ми особливо чекаємо, нічого не зроблять, але це зможуть зробити на наступні дні. Тобто, давай так, до кінця тижня все-таки, чи буде зберігатися така ж ситуація в Україні, як і до цього тижня?
до кінця тижня тут пажик кубків не буде. Це мильна бульбашка. Карта мильної бульбашки означає, що ні, ворог потихеньку видихається. Дуже велика інформаційна нагрузка, залякування, але якихось суттєвих е, дій вони не зможуть зробити. Да, ракети будуть випускати, е, да, повітряні тривоги будуть, але це не буде е, такого чогось, як, ну, е, надзвичайного. Ну, може там за день вони, допустимо, випускають там п'ять ракет, а можуть випустити шість, ну, не більше. Тобто переживати не потрібно, менше пересувати, звичайно, реагувати на повітряні тривоги, але не треба стрімголов бігти кудись, ховатись там, і це треба бути заспокоїтись спокійно і займатися своїм.
З холодним розумом, да, до всього ставитися.
Так, да.
Ну, як кажуть, да, береженого Бог береже, тому якби зберігати спокій і там ходити в укриття, коли цього потребує, але без паніки.
З холодним розумом і без... Однозначно так.
Вань, можемо подивитися і запитати у системи Таро, чи планується і чи можливий повторний наступ на Київ?
Хорошо, подивимося. Подивимося зараз, що нам скажуть карти. Це у нас карта Верховна Жриця. Оце така та, карта таємниць і карта башня. Я вам хочу сказати, що ні. Планувати вони можуть, які заходи проводити, щоб, ну, показувати, ніби вони там хотять щось, але самого нападу ні на Київ, ні на е, міста біля Києву не буде. Однозначно. Е, звичайно, для росіян важливо, щоб та, те, ті сили та засоби збройні, Збройних сил, які є під Києвом, знаходились тут, тому вони і не перекидались на схід чи на південь, тому вони періодично будуть цю тему піднімати. Російські, російські разом з білоруськими солдатами тупонітимуть біля нашого кордону, галасуватимуть, щоб показувати, що вони там, вони можуть, але насправді дій вони не вчинятимуть. Тобто, да, в інформаційному полі це може не, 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 не один раз проявлятись питання, тому що для росіян, для, для окупантів дуже важливо, щоб е, мирні міста, де нема бойових дій, не були спокійними. Тобто, щоб люди, є люди різні, які дуже гостро реагують на такі питання, щоб вони були спокійними.
О, бачиш, у нас якраз повітряна тривога.
О.
В урядовому кварталі повітряна тривога. Ну, не тільки в урядовому, да, а в Києві.
Ну і нас теж тут повітря, у нас не урядовий.
І я впевнена, що в більшості регіонів України нас починають знову тероризувати.
<laughs> Да, да, да.
Я так розумію, да, враховуючи попередню твою відповідь, відповідь карти, що це просто йде більше як психологічний тиск ворога, аніж якісь більш конкретні реальні дії, тому що наші повітряні сили і наші Збройні сили України нас бережуть.
Ну, тут е, дуже чітко треба розуміти, що спроби, от е, окупант буде випускати ракети, да, але справа в тому, що це не буде стільки ракет, да, і такі е, підходи е, до, до їх застосування, щоб наші П В О їх пропустили масово. Можливо, там якась, у нас е, понад дев'яносто відсотків е, збивають, е, повітря, протиповітряна оборона збиває цих ракет. Тому випускати вони будуть, повітряні тривоги будуть, але ми говоримо про те, чи будуть враження, а вражень не буде серйозних, по крайній мірі таких, які б суттєво вплинули на життєдіяльність міста а, Києва і інших міст України.
Це дуже радує. Насправді, Вань, у мене ще таке питання. Минулого тижня у Львові відбулася зустріч президента Туреччини Реджепа Ердогана разом з українським президентом Володимиром Зеленським. І потім російські ЗМІ говорили про те, що начебто Ердоган е, говорив про можливу ймовірну зустріч Зеленського з Путіном. Можемо подивитися, чи відбудеться зустріч Зеленський-Путін.
Хорошо, подивимося, що нам скажуть карти.
У нас тут колісниця в перевернутому стані, це вже говорить нам, що ні, зустрічі не буде, по крайній мірі, і зустрічі Зеленського із Путіним не буде. Я думаю, що це зв'язано з тим, що вже не ті позиції в Україні, щоб йти на зустріч без якихось серйозних вимог. А Росія на ці вимоги не готова.
А ми можемо подивитися, ми можемо подивитися цю зустріч, оскільки якби озвучував начебто Ердоган, і про це говорили російські ЗМІ, чи цю зустріч хоче Путін, чи про цю зустріч хоче, говорить українська сторона?
Про зустріч перше питання, чи хоче Путін? Путін не хоче зустрічі, тому що він розуміє, що ця зустріч буде для того, щоб він підписав капітуляцію Російської Федерації. Ніякої іншої зустрічі не може бути між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіном, окрім підписання капітуляції Російської Федерації, виведення військ з усієї території України, також підписання документів, пов'язане з тим, щоб Росія виплачувала репарації і інші питання фінансового, фінансових зобов'язань Росії перед Україною. Це прекрасно розуміє Путін, це прекрасно розуміє весь світ, тому вони відтягають. А ось, знаєте, як кажуть, щось зміниться. Але, слава Богу, поки що таких змін, які б давали надію для росіян, немає. Навіть ви побачили ця зустріч, сорок хвилин відбулася, це така гра. При, при, приїхали там за три дев'ять земель, сорок хвилин поговорили, отримали своє «ні» і поїхали.
Угу. Але з Путіним ця зустріч тривала майже чотири, понад чотири години. Тобто, звичайно,
Ну так, да, тому що е, з Путіном, коли зустрічався Ердоган, ви ж пам'ятаєте, що він навіть не залишився на, по протоколу на обід, на, там, на, на обід це був, мабуть, чи, чи вечерю, мабуть, вечерю. Е, там, е, він просто зібрався і після зустрічі поїхав. Попереливали з пустого в порожнє, понаобіцяли один одному, Бог знає що. Приїхав Ердоган, отримав ні, подякував і пішов собі займатися своїми справами. Ну, якщо так по, по-простому говорити, це так і є. Тому що нема про що говорити, оскільки а, основні рішення будуть приймаються і будуть прийматися на полі бою. Не в високих кабінетах, а на полі бою.
дай Боже сили нашим Збройним силам України.
Дай.
Вань, ми з тобою у першому випуску говорили про те, що формат програми «Карти гроші два аркана» передбачає, що глядачі можуть писати коментарі під нашим відео і задавати запитання, на які ми потім з тобою будемо давати відповіді за допомогою системи Таро. Отже, під нашим першим випуском у нас було декілька запитань, і я деякі з них зачитаю.
На одне запитання ми з тобою вже відповіли щодо Дня Незалежності. А от Тарас Шевчук питає, чи можуть карти давати прогнози спортивних подій на, та курсу біткоїна? Також е, прогнозом по крипті цікавилася і Ірина Скуртовська та Дмитро Гнатюк. Що їм відповідають карти?
Ну, скажу вам так, що е, я зроблю зараз розклад на це питання. Е, з практики люди часто звертаються, особливо що, щодо питання криптовалют. От, е, то я працюю в, цій, в цьому напрямку і є е, результати, тобто люди до мене постійно звертаються, щоб дізнатися або зорієнтуватись на ті чи інші питання, пов'язані з покупкою чи продажем криптовалют. Щодо е, спортивних ігор, то тут в мене таких особливих е, якихось досвід, досвіду немає. Допустим, працювали по чемпіонату світу, от, результати були позитивні, але не такого ж типу дуже серйозного, оскільки там дуже багато людей, е, ну, допустим, для гри там двадцять двоє людей, да, це різні енергії, від кожного з них залежить, який буде результат. То от по спортивних іграх практика не, ну, не, не суттєва, а от по криптовалютах зараз ми, допустимо, на стандартне питання, що турбує зараз наших громадян, чи купляти криптовалюту. Зробимо розклад, подивимося, чи варто зараз купувати криптовалюту.
Бо це дуже популярна зараз тема, і багато хто цікавиться.
Да, да. Я вам, я вам скажу, що тут у нас карти е, повішений, е, луна, старший аркан. Я хочу сказати, що потрібно придивлятись до них, купувати їх можна, але по цих картах я вам скажу, що не потрібно купляти на всі гроші або позичати кошти, щоб купувати криптовалюти. Криптовалюти – це ризиковий дуже інструмент, повішений – це можна бути жертвою. Якщо людина має вільні кошти, які там їй не потрібні будуть протягом півроку, року, то може придбати на невелику суму там собі якісь із криптовалют, там, чи біткоін, чи ефір, чи більш такі ризиковані альткоїни.
Боже, ти навіть розбираєшся вже в назвах криптовалют.
Звичайно, звичайно. От, то можна купити небагато. Ну, допустим, я знаю такі випадки, що людина збирала на квартиру і минулого року придбала там в вересні місяці, там в кінці, в кінці вересня, жов, початку жовтня купила на п'ять тисяч доларів монети Shiba Inu. Да? І потім першого листопада вона їх продала і купила собі квартиру. Хоча мала лише на, там, на одну п'яту.
На перший внесок, да, скажімо так?
Да, навіть, да, да, да. От воно.
Або на одну ванну.
Ну, щось, щось такого ж типу, ну, складала, складала, ризикнула, але справа в тому, що вона ризикнула, це треба ризикувати, а потім оця валюта впала. Але вона, бачите, так, людині пощастило, це, так, це мій клієнт, він купив там, от пройшло декілька тижнів, там навіть більше місяця, продав, збільшив свій, свою суму в десять разів, а тоді такі е, скачки були, продав, купив квартиру і щасливий.
Вчасно зорієнтувалася.
А
Ну, я так розумію, оскільки ти кажеш, що це твій клієнт, то я думаю, що карти йому вчасно підказали, як правильно потрібно робити.
та, я робив, я пам'ятаю цей розклад, я йому просто сказав, що ризикни. От, тому що він вагався там купити на п'ятсот доларів, а він купив на п'ять тисяч. От знаєте, це ж таке. Ризикнув, і от, і його мрія, яку він е, мріяв там, може, десь п'ять чи шість років мати власне житло в Києві, була реалізована. Завдяки е, якимось хлопцям з Америки, які цю криптовалюту придумали і розкручують.
Дякую. Я хочу нагадати, що якщо ви хочете, щоб ваше питання було озвучено у нашому ефірі і система карт Таро за допомогою нашого Івана вам дала відповідь, то залишайте свої коментарі під цим відео, і наступного тижня ми їх озвучимо. І я маю ще на сам кінець запитання від наших глядачів. Чи закінчиться війна у цьому році? Питають Алла Громова та Агата Бузек. Перепрошую, якщо неправильно називаю прізвище. Чи закінчиться війна в цьому році?
Подивимось. Колісниця. О, це така карта дуже серйозна. Го вперед. Я вам хочу сказати, що шанс, шанс завершення війни до кінця року є. Підкреслюю слово шанс. Чому? Тому що тут дуже велику роль е, відіграє е, ті події, які будуть відбуватися в Росії. А саме, оце, бачите, карта смерть, старший аркан. Якщо дехто там е, піде в освоясі, то ви розумієте, про кого я, да? Про цього головного дурачка російського. От, то війна буде завершена ще цього року. Є надія.
Так, будемо сподіватися.
Якщо буде така ситуація, то да. Так. Тим паче, що ви знаєте, що мільйони людей про це мріють, а мрії збуваються часто.
Да, будемо мріяти, і оскільки ми будемо мріяти всією країною про це, то я думаю, що ця мрія обов'язково має здійснитись. Вань, ну що, на сьогодні пропоную програму «Карти гроші два аркана» поставити крапку для того, щоб наступного тижня знову почати з нових запитань і дізнатися, які ж прогнози нам е, будуть е, на наступний тиждень.
Хорошо, тоді до наступного тижня.
Дякуємо картам, дякуємо тобі і обов'язково пишіть свої коментарі, свої питання, які вас турбують, і почуєте відповідь на них наступного тижня.
До зв'язочку.
До зв'язку.